Є оця 560 постанова, якою затверджено порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації в особливий період. І цією ж постановою 560 передбачено певні категорії, яким надається відсрочка від мобілізації. І внесені зміни, які стосуються відсрочки по догляду за, скажімо так, родичами з інвалідністю або хворими. Ось там є кілька категорій. Ну, можна сказати, отак, перша категорія – це коли за хворими родичами першого ступеня спорідненості. Тобто це батьки, діти, дружина, чоловік, або ж батьки, дружини, чоловіка. Потім друга ступінь спорідненості – рідні брати, сестри, батько, дідусь, там, онуки. І третя – це вже тітки, дядьки і племінники. Наразі для отримання відсрочки від мобілізації в зв'язку там з постійним доглядом за хворою людиною чи людиною з інвалідністю, військовозобов'язаний звертається до ТЦК і надає там певний перелік документів. Внесено зміни у форму заяви, яка подається до ТЦК. Там вона трохи спрощена тепер, і не потрібно вказувати там, скажімо так, всіх родичів. Потім також спрощена певною мірою процедура отримання акту, який підтверджує постійний догляд. Тому що раніше ТЦК проводила якусь там перевірку, результати перевірки передавали до комісії там селищної, сільської чи міської ради, і комісія вже на підставі цих результатів перевірки приймала рішення. Тепер ТЦК цю перевірку попередньо не проводить. Особа відразу звертається для отримання цього акту, який підтверджує постійний догляд, до селищної, міської, сільської ради і подає заяву в довільній формі. І наразі там чітко внесені зміни, які передбачають, які саме документи подаються до цієї заяви. По факту документи подаються ті самі, що й будуть подаватися до ТЦК, коли буде подаватися заява на відсрочку. Але до ТЦК вже подається акт, який підтверджує постійний догляд. До цієї ж комісії при виконавчому органі Подаються ті самі документи, але ж ця комісія сама потім розглядає і протягом 10 днів вони повинні видати акт, який підтверджує, що особа здійснює постійний догляд за хворою людиною чи людиною з інвалідністю. І причому якби комісія там здійснює виїзд за місцем проживання особи військовозобов'язаного, підтверджує цей факт, перевіряє спорідненість, тобто на підставі документів, які надаються, там свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, інші, встановлює цей необхідність, факт постійного догляду, і цей видається акт на руки військовозобов'язаного, військовозобов'язаний разом з іншими документами подає до ТЦК. Буде вирішувати комісія, яким чином вона буде встановлювати факт постійного нагляду. Ясно, що це можуть бути заяви якихось там сусідів, які підтверджують. Тобто ж не можна так, знаєте, приїхати там, наприклад, привезти хвору людину, приїхати в той же день в квартиру, запросити комісію, і комісія скаже: о, чудово, здійснюють постійний нагляд. Тобто мають бути якісь докази, напевне, ті ж самі покази свідків, знову ж таки, заява особи, за якою здійснюється нагляд. Можливо, це будуть ще якісь там додаткові, скажімо так, документи, наприклад, там підтвердження, що особа там щодня приїжджає сюди, там, чи, ну, в ідеалі це, скажімо так, особа військовозобов'язана і особа, за якою здійснюється постійний догляд, вони повинні бути зареєстровані за однією адресою і спільно там проживати.